Всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на YouTube канал Sonic сто сорок дев'ять та на YouTube канал Коннор, щоб не пропускати нові відео. А ми будемо починати. Перше запитання: як тебе звати? Сонік. Хм, Sonic сто сорок дев'ять. Ні, просто Сонік. Де ти живеш? Так, де я живу? Я живу в Україні. Яка твоя мета? Моя мета стати дуже популярним ютубером. Все, TikTok в мене для того, я там знімаю трошки, е, щоб стати популярним ютубером. Я- Які ігри я граю? Я граю зараз в Майнкрафт. Майнкрафт, Майнкрафт і Roblox. Добре. Скількох, скількох років граєш у Майнкрафт? Так, ну може десь з восьми, з семи. Так. В яких країнах ти бував? В Україні і все. Любиш читати? Не люблю. Який улюблений предмет у школі? Це інформатика. Придумай сам. Добре, я придумаю сам. Угу. Е, що ж це може бути? Так, стоп. Коли ти знімеш пошуки Єтті, тоді, коли, ви, тоді, коли випаде багато снігу, і коли в мене з'явиться команда, о тоді почну шукати Єтті. Тільки за умов, що ви поставите багато вподобайок мені і багато вподобайок Коннору, і Мандаринці, бар... і каналу Баранчик та Собачки. Ну, тож всім показуємо, бо як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять.